З власним тепловим пунктом та з сучасними енергоефективними рішеннями. У дошкільному закладі «Квітка Карпат», що на Івана Павла Другого в Івано-Франківську, завершена повна реконструкція із заміни системи опалення та вікон. Садочок відремонтували у межах програми «НЕФКО» коштом Європейського Союзу. Відтак вже з нового навчального року дітлахам та вихователям буде тепліше і затишніше.
Ми, як компанія-підрядник, виконали комплекс заходів, пов'язаних з енергоефективністю, зокрема, виконані роботи з утеплення фасаду мінеральною ватою п'ятнадцять сантиметрів, зроблено утеплення технічного поверху товщиною двадцять п'ять мінеральною ватою зі стяжкою, проведені роботи з гідроізоляції цоколю і утеплення його, відмостки, система водовідведення дощової води, підшива даху, встановлена система рекуператорів і замінено вікна на енергоефективні.
Як зовні, так і всередині приміщення садка оновили та зробили більш яскравим. А енергоефективні рішення, впевнена директорка «Квітки Карпат», створили більш комфортні умови та свій мікроклімат.
Цей проект співпраці з НЕФКО дав нам великі результати, тому що у нас утеплився фасад, утеплилися горище, де відбулася заміна деяких вікон, деяких дверей. І заміна всієї системи опалення дає свої результати, тому що діткам стало набагато тепліше і комфортніше.
Програми з енергоефективності НЕФКО від Європейського Союзу допомагають оновлювати та реконструювати наші заклади освіти. Особливо це важливо у часі війни, каже міський голова Руслан Марцінків. Адже такі великі вартісні роботи самотужки робити б не вдалося.
Дякуємо Європейському Союзу, який через НЕФКО фінансує такі проекти, ну, зокрема енергомодернізацію. Віримо в те, що це дасть нам економію приблизно двадцять п'ять-тридцять відсотків наших і тепла, і електрики. І дуже важливо, що цей дитячий садочок ми встигли зробити по програмі НЕФКО, тому що не просто було ці, давалися ці кошти в умовах війни, але все-таки НЕФКО підтримало, і ті проекти, які ми планували, розпочали ще до війни, вони профінансували в повному обсязі. Тому це не за кошти міста, а за кошти європейських наших партнерів.